Схиливши голови та ставши на коліна, житомиряни провели в останню путь свого земляка, 45-річного Анатолія Окушка. Чоловік загинув, захищаючи Україну.
Окушко Анатолій Григорович народився 31 грудня 1979 року в місті Житомирі. Тут він виріс, тут він закінчив загальноосвітню школу номер 25. Нині це ліцей нашого міста.
Наприкінці 90-х років Анатолій проходив строкову військову службу у Збройних силах України, а наступні 20 років працював в установах виконання покарань Житомирської області, де пройшов шлях від рядового до майора.
І все його життя було справжнім прикладом служіння. Служіння людям, закону, Україні. Його знали як цілеспрямованого, як справедливого, як наполегливого керівника, як людину гідності, відповідальності, який завжди діяв по совісті. Він ніколи не шукав легких шляхів, але завжди обирав правильний.
У 2006 році Анатолій Окушко закінчив Чернігівський юридичний коледж Державного департаменту України з питань виконання покарань, де здобув кваліфікацію молодшого спеціаліста-юриста. Згодом продовжив навчання в ПРАТ ВНЗ Міжрегіональна академія управління персоналом за спеціальністю правознавство.
З дитинства Анатолій Григорович був сильний і духом, і тілом. Спорт, народні танці, дисципліна, праця загартували в ньому виносливість, загартували в ньому мужність та любов до української культури. Та найбільшим скарбом, найбільшим щастям його життя була його родина. Люблячі, турботливі батьки, кохана дружина, дві прекрасних донечки.
У грудні 2022 року чоловік став на захист України від російських загарбників.
І він ніс службу мужню, самовіддану, завжди з вірою в серці в перемогу, в перемогу України. Робив усе можливе для її наближення. Та 14 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання Анатолій Григорович прийняв свій останній бій. І він віддав найдорожче, найцінніше, що мав, своє життя за мир, за свободу, за незалежність України.
Лише через рік і місяць герой на щиті повернувся до рідного міста. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, доньки, друзі, бойові побратими та вся Україна. Вічна слава захиснику.